У ніч проти 28 грудня внаслідок падіння уламків безпілотника пошкоджень зазнав резервуар з олією, яка витікла у річку Південний Буг та на прилеглу територію. Місцевий житель Віктор говорить, живе неподалік, втім вибуху не чув.
Не слышал, узнал уже только утром. Ну, очень, конечно, ну, грязь сумасшедшая. А первые дни, ну, тонули <laughs> сверхом набирали, да. Ну, ничего, сейчас делаю. Ну, вот я думал, сегодня чище пройду. Увидел, что трактор работает, <laughs> я думаю, нет, чисто пройти не удастся. Так оно и вышло.
29 грудня до Держекоінспекції надійшло повідомлення про забруднення ґрунту олією рослинного походження. А вже 30 грудня відбулося забруднення річки Південний Буг, розповідає виконувач обов'язків начальника відділу лабораторного контролю Держекоінспекції в Миколаївській області Костянтин Зінкін. За його словами, станом на 3 січня олією забруднено 9 тисяч квадратних метрів води та понад 7 тисяч квадратних метрів ґрунту.
Відібрали ми проби води, проби ґрунтів в місці забруднення. Щодо концентрації, то перевищення склало від 100, там більше ніж 100 та 200 разів від фонових значень. Маєте розуміти, що ці жири, вони майже не розчинні в воді. Тобто те, що не буде зібрано, воно осяде на дно з часом. І оцей локальний вплив буде досить суттєвий. З цієї справи, ну, як зазвичай, відкривається кримінальна справа за порушення правил та звичаїв війни, вона відкрита. І перший день ми також працювали в рамках цього кримінального провадження з відповідними органами, які здійснюють процесуальне керівництво.
За словами начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міської ради Романа Возняка, на місці працювали 20 рятувальників 10-го взводу Державного воєнізованого гірничо-рятувального загону Державної служби з надзвичайних ситуацій, які загасили пожежу та почали встановлювати бонові загородження. Станом на 3 січня з річки Південний Буг викачали 70 тонн олії. Роботи триватимуть 2 тижні, говорить чиновник.
Слід зазначити, що в цистернах підприємства зберігається в кожній цистерні майже 3 тисячі тонн олії. Відразу почали працювати наші рятівники. На сьогоднішній день всі олійні плями забановані на річці, локалізовані ці плями, і спеціальні підрозділи приступили до відкачування цієї олії.
Підрахунок збитків, завданих екології, здійснюватимуть після того, як викачають олію з річки, говорить Костянтин Зінкін. Юлія Голокоз, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.